Привіт усім! Сьогодні ми з вами зануримось у саме серце доменного виробництва. Розберемо на гвинтики механізм, від якого без перебільшення залежить робота цілої печі. Це буде такий собі практичний посібник для тих, хто планує стати справжнім фахівцем з ремонту металургійного обладнання. Ну що ж, давайте починати.
Просто погляньте на цю махину. Скіповий підйомник – це не якась там звичайна машина. Ні, це життєво важлива артерія, що нон-стоп двадцять чотири на сім качає шихтові матеріали нагору на колошник. Будь-яка, навіть найменша зупинка тут – це зупинка всієї доменної печі. Уявляєте масштаби?
І ось тут ми підходимо до головного питання для кожного механіка: а як, власне, змусити цю громадину працювати безвідмовно, ну знаєте, як швейцарський годинник? Відповідь з одного боку проста, а з іншого критично важлива. Це грамотна експлуатація і, звісно ж, своєчасний розумний ремонт.
Ось наш сьогоднішній план дій. Почнемо з основ. Що це взагалі за звір та з чого він складається? Потім зазирнемо в його, так би мовити, серце, завантажувальний пристрій. Ну і на десерт, найголовніше, розберемося, як за всім цим правильно доглядати і, що найважливіше, як зрозуміти, коли вже час братися за інструменти.
Гаразд, частина перша. Давайте розберемось із фундаментальними речами. Яка роль цього механізму в загальному процесі і з яких основних частин він складається?
Якщо говорити сухою технічною мовою, то це просто система для транспортування. Але зверніть увагу на кут нахилу мосту – від сорока семи до п'ятдесяти чотирьох градусів. Здавалося б, дрібниця, але насправді це ключовий конструктивний параметр, який визначає всю динаміку руху і навантаження.
Загалом система складається з кількох великих вузлів. Похилий міст – це, по суті, скелет, скипи – це контейнери-вагонетки. А от лебідка, канати та шківи – це м'язи, що приводять усю цю конструкцію в рух. Ну а на самому верху чекає хитра система розвантаження, яка й подає матеріал точно в піч.
Тепер давайте придивимося уважніше до двох головних дійових осіб, двох ключових рухомих компонентів. Від їхньої надійності залежить, ну, практично все. Мова піде про скіп та лебідку.
Ось він, наш робочий коник усієї системи – скіп. Його ємність, на хвилиночку, може сягати двадцяти кубічних метрів. І саме він приймає на себе основний удар і колосальне навантаження від ваги, і постійний абразивний знос.
Конструкція скіпа – це справжній витвір промислової інженерії. Кузов, зрозуміло, броньоване зсередини для захисту. Чотири котки на підшипниках для плавного ходу. Але найцікавіше тут – це важільний пристрій. Тільки вдумайтесь, він автоматично вирівнює довжину канатів. Це ж геніально і водночас просто.
А ось і той самий двигун, що качає енергію в систему. Перед нами кінематична схема типової скіпової лебідки. На перший погляд може здатися складно, але не хвилюйтесь, зараз ми все розкладемо по поличках. Отже, давайте пройдемося по схемі. Під номером два – два потужних електродвигуни. Номер три – це зубчасті муфти та робочі гальма. Далі під номером чотири йде редуктор, який передає крутний момент на величезний канатний барабан номер шість. Його діаметр, до речі, два з половиною метри. А за безпеку відповідає, зокрема, відцентровий вимикач під номером дев'ять. Він контролює швидкість. Рухаємось далі, до того самого місця, де підйомник зустрічається з доменною піччю. Це завантажувальний пристрій. І умови роботи тут, скажу я вам, це справжнісіньке пекло для будь-якого металу. Ця схема чудово показує, як усе відбувається. Скіп, що позначений цифрою шість, висипає матеріал у приймальну воронку номер один, а вже звідти шихта проходить через систему малого номер три та великого номер п'ять конусів. Саме вони забезпечують герметичність і правильний розподіл матеріалу всередині печі. І ось тут найважливіший момент. Просто послухайте. Абразивні матеріали, височенний тиск газу, постійні перепади температур. Раніше ці деталі служили роками, а зараз через сучасні агресивні матеріали, як от агломерат та окатище, вони буквально згорають за кілька місяців. Це і є справжній виклик для сучасного механіка. Саме тому ми переходимо до найважливішої частини для будь-якого практика – догляду та експлуатації. Це те, що кожен механік повинен знати, ну просто як «Отче наш». Ось це щоденний чек-лист. Кожну добу, без жодних винятків, необхідно пройтись по цих шести пунктах. Стан рейок, робота механізмів, надійність канатів і, звичайно, гальма. Повірте, це та основа, яка запобігає дев'яноста відсоткам потенційних аварій. Отже, щоденний огляд допомагає зловити проблему на ранній стадії. Але що робити, коли знос уже стає критичним? Тут головне – ніколи не діяти на око. Потрібно знати чіткі вимірювані критерії. Давайте розберемо на конкретному прикладі. Уявімо, що ви оглядаєте зубчасту муфту лебідки. Бачите, що зуби зношені. І ось дилема – міняти просто зараз чи ще попрацює? Як не помилитись і не зупинити піч завчасно або, що гірше, запізно? Відповідь криється в одному єдиному числі – двадцять п'ять відсотків.
Запам'ятайте це назавжди. Саме такий знос є граничним для зубчастих муфт. Ніяких «мені здається» чи «на око», тільки точний вимір. Якщо зуб втратив чверть своєї початкової товщини, це прямий сигнал до негайної заміни. Крапка.
А ось це, мабуть, найцінніший слайд сьогодні. Це, по суті, готова шпаргалка для механіка. Для кожного критичного компонента існує свій чіткий поріг зносу, виміряний або в міліметрах, або у відсотках. Бачите? Рейки – півтора міліметра зносу голівки, реборди коліс – до шістдесяти відсотків, а броня скіпа може зноситись аж на вісімдесят відсотків своєї товщини. Знання цих цифр – це і є професіоналізм.
Отже, який ключовий висновок? Ретельний догляд і ремонт, що базується не на інтуїції, а на чітких критеріях, це не просто обслуговування однієї машини, це по факту гарантія стабільності всього виробництва і, що найважливіше, безпеки всього доменного цеху.
І наостанок таке собі завдання із зірочкою на подумати. Ми бачили, як швидко сучасні матеріали з'їдають метал. А тепер уявімо, які нові сплави, композити чи, можливо, технології зміцнення поверхні могли б подовжити життя цих деталей хоча б утричі. Можливо, відповідь на це питання знайдете саме ви. Це і є виклик для нового покоління інженерів.